День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Саме таку назву 8 травня 2023 року у своєму зверненні запропонував президент України Володимир Зеленський. Нагадаємо, з 2015 року, 8 травня, ми відзначали День пам'яті та примирення. З нагоди цієї дати в Коростенській громаді вшанували пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом та хто поклав своє життя у кривавій боротьбі. В нашому місті відбулося покладання квітів до меморіалу по вулиці Івана Франка та в парку культури і відпочинку Древлянський.
Шановна коростенська громада, я вас щиро вітаю з величним святим святом, Днем пам'яті, Днем перемоги над нацизмом. На території Коростенського бувшого району, міста Коростеня, знаходиться 137 братських могил, пам'ятників, обелісків. Це знак того, що тут були важкі, страшні бої за нашу державу, за наше місто Коростень. Ми завжди будемо пам'ятати про перемогу над нацизмом в Другій світовій війні. Я хочу сказати, що якраз оцей приклад надав наснагу нашим воїнам українським, які сьогодні воюють з рашизмом, з російським фашизмом. Я вірю в те, що перемога буде за нами. Тому, шановні коростенці, я вітаю нас всіх, нашу всю державу, всіх, хто причетні до воїнів Другої світової війни, до воїнів, які сьогодні захищають незалежність нашої держави. Я впевнений, я вірю, я знаю, що ми переможемо. Тому слава Україні!
Коростень зазнав чимало страждань під час Другої світової війни. Місто двічі звільняли від фашистських окупантів. На полі бою загинуло 16 тисяч коростенців. Усі думали, що трагічні дати вже позаду, проте реалії є такими. Цього року Україна вдруге відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Сучасна війна також супроводжується жахливими воєнними злочинами з боку російської армії. Ми, українці, на жаль, не з книжок вже знаємо про усі реалії воєнного часу.
Коли розпочинались наші сьогодні святкування, такі урочисті пам'ятні, вже звучала тривога в Коростені, як і по всій державі, і знов є ризик ракетних атак. І сьогодні цілу ніч Київ, кияни не спали, не спали в інших багатьох містах, в Одесі. Ну, це неможливо сьогодні забути, які страшні з собою речі несе війна. І коли ми вже в стані війни перебуваємо теж багато років сучасної історії України, це має бути уроком для всіх. Для тих, хто не розумів, що таке потужна армія, яка може боронити землю, Це має бути уроком для тих, хто повинен кожного дня готувати себе, готувати своїх дітей, наступні покоління, нинішнє покоління до того, щоб боронити свою землю, любити її, шанувати її історію, традиції. Тому в контексті такої пам'яті і примирення з багатьма складними сторінками Другої світової війни ми і проживаємо цей день.
Надзвичайно важливо згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Ми повинні пам'ятати героїв, які віддали своє життя під час Другої світової війни, та героїв, які зараз боронять нашу державу. Ми віримо, що незабаром у календарі свят України з'явиться нова дата – День перемоги над рашизмом.